Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть найкомпактніші LED-лампи від компанії Philips. Власне кажучи, я давно чекав від даного бренду цей виріб, адже подібні LED-лампи вже зробило багато різних виробників. І ось тепер мені дуже цікаво, на що спромоглись інженери компанії Philips, випускаючи ось такі компактні LED-лампи з вбудованим кулером, ну і також, в принципі, з вбудованим драйвером. Подібні лампи здобувають все більшу популярність і починають користуватись там певним попитом, адже вони компактні і встановлюються аналогічно стандартним галогенкам. Тут немає ніяких додаткових зовнішніх елементів, відповідно, встановлення дуже просте. Звісно, в порівнянні з більш потужними моделями з зовнішніми драйверами, там із потужністю в 40-50 Вт, такі лампи менш яскраві, але тим паче в них також є тут певна категорія шанувальників і поціновувачів. Конкретно ці лампи мають потужність 20 Вт і оснащені активною системою охолодження. Тобто ось тут всередині у нас є кулер і також ще є деякі додаткові елементи, які дозволяють ефективно охолоджувати лампу, котра знаходиться безпосередньо в фарі. Корпус лампи виготовлено з алюмінію, і він складається з двох частин, які з'єднані між собою за допомогою декількох гвинтів. Цоколь тут стаціонарний, монолітний, тобто він не обертається навколо лампи і, відповідно, лампи встановлюються у нас в єдиному положенні. Можливості відкоригувати світло шляхом обертання лампи в цоколі тут немає. Але, в принципі, це Philips, лампи перевірені, фірмові, і тому тут я вважаю, що інженери вже якось продумали ось цей момент, і вони мають світити нормально при ось такому стаціонарному монолітному розташуванні цоколя на корпусі лампи. Але спочатку, перед тим, як дивитись, на що спроможні дані лампи в оптиці автомобіля, ми перевіримо їх характеристики. При напрузі 13,55 вольт лампи споживають 1,7 ампер. Їх потужність на старті складає 22,3 Вт. Світловий потік 696 люмен, ефективність 31 люменоват, кольорна температура 5353 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас трішки знизився струм до відмітки 1,5 ампер. Потужність 20,8 Вт. Ну, в принципі, відповідає характеристикам, заявленим виробником, і це вже приємно. Світловий потік 627 люмен, і для ламп такого класу це знову ж таки непоганий показник.
Ефективність 30,3 люменоват і колірна температура 5662 Кельвін. Тобто, в принципі, для компактних ламп з вбудованим драйвером і потужністю 20 Вт це досить непогані характеристики. Також тут більш-менш нормальна колірна температура. В принципі, хотілося, можливо, 5000 Кельвін, але 5500 це теж непогано. Головне, щоб лампи там не світили 6,5-7 тисяч. Тобто світло в нас тут наближене до білого спектру, і це приємно. Далі встановимо лампочки в оптику від автомобіля Chevrolet Aveo і подивимось, як вони світять на полотні. Найцікавіше в цих лампах те, що геометрія і форма світлової плями майже така сама, як у інших більш дорогих моделей і навіть топових ламп від даного виробника. Тобто, якщо так можна сказати, характер світла або там форма світлової плями в залежності від моделі, від дорогої до дешевої, тут майже не відрізняється. То за формою світлової плями всі лампи даного виробника світять більш-менш однаково. А саме ми бачимо ось таку вузьку горизонтальну пляму, і найбільша освітленість сконцентрована в контрольній точці 1 по центру. Тобто лампи світять променем і більше сконцентровані на дальню дистанцію. Також можна зауважити, що тут не дуже чітка лінія термінатора. Комусь це подобається, комусь навпаки ні. Бо є люди, які вважають, що чітка і рівна лінія термінатора – це ознака якісного світла і ознака якісних ламп. Але з іншої сторони також є люди, яким не подобається чітка лінія термінатора, більш подобається, коли світло поступово зникає. Ну, в принципі, тут ми бачимо якраз розмиту лінію термінатора, і це сподобається там певній категорії водіїв. Дальнє світло виглядає у нас наступним чином, нічого особливого, звичайне дальнє світло, ну, в принципі, тут говорити немає про що. Повертаємось до ближнього. Можемо подивитись на ближнє світло в чорно-білому спектрі, щоб переконатись у відсутності якихось паразитних плям чи засвітів вище лінії термінатора. Ну і далі вже будемо проводити контрольні заміри за допомогою люксметра. В найяскравішому місці біля контрольної точки 1 ми фіксуємо максимальну освітленість 5540 люкс. Це дуже класний показник. В точці 1, як ми бачимо, освітленість набагато менша. Тобто у нас ось в цій зоні сфокусовано найяскравіше світло, той самий промінь, який освітлює максимально дальню дистанцію. Точка 2. Тут вже набагато менше, 780 люкс. Точка 3.
350 люкс і точка 4 – це вже ближня дистанція до бампера автомобіля, тут 210 люкс. Точка 5. Точка 5 – це водій зустрічного транспортного засобу. Йому перепаде приблизно 50 люкс на дистанції 4 метри, тобто перед лобовим зіткненням. І точка 6, підсвітка обочини, 390 люкс. Вище лінії термінатора на висоті приблизно 25-30 см освітленість складає там приблизно 40-30 люкс. Коли мова заходить про фірмові лампи від відомих брендів, ніхто не сумнівається в тому, що вони не сліплять зустрічних водіїв. Але все ж таки відсутність засліплюючого фактору ми можемо продемонструвати ще наступним чином. Зараз я стою навпроти фари на дистанції 4 метри, спокійно дивлюсь на неї, не напружуючи очі, і ми бачимо, як лінія термінатора ділить мій тулуб навпіл. Нижня частина освітлюється, верхня знаходиться повністю в тіні, тобто на очі не потрапляє світло. Відповідно, навіть на дистанції 4 метри в рефлекторній оптиці ці лампочки нікого не сліплять. Подібного роду LED-лампи в першу чергу роблять як альтернативу галогенкам. І тому зараз ми можемо порівняти дані лампи з галогенками від компанії Philips. На ваших екранах є дві фотографії з зазначеними характеристиками, ну і тут ви вже можете зробити свої власні порівняння. І також варто зауважити, що LED-лампи працюють набагато довше від галогенок. На наступному слайді ми вже порівнюємо дані лампи з усіма іншими моделями ламп від компанії Philips, від найбюджетніших до найновіших, найдорожчих. Також тут в порівнянні є галогенки, ну і в принципі ось це різноманіття різних ламп допоможе вам зрозуміти, які саме лампи від Philips можуть підійти вам і вашому автомобілю. Ну що ж, дані лампи не здивували нас якимись надзвичайними характеристиками, але з іншої сторони вони і не мали цього робити. Як я вже казав в цьому відео, дані лампи – це в першу чергу альтернатива звичайним галогенкам, але в нас тут збільшена яскравість і значно збільшений ресурс. При цьому встановлюються лампи аналогічно звичайним лампочкам, тому замінити свої галогенки на LED-лампи може будь-який водій. Відповідно, з ось цих ламп можна починати своє знайомство з LED-лампами, адже ви їх можете спокійно самостійно замінити і подивитись, наскільки підходять вам LED-лампи на відміну від штатних галогенок. Ну і до того ж, це все ж таки відомий бренд, і тому такі лампи мають там більш високу якість і більший ресурс використання. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!